Вітаю усіх моїх підписників і гостів каналу на моїй кухні. Сьогодні я буду робити запечену картоплю в духовці з печерицями, з беконом і з цибулькою. І хочу вам показати. Я маю ось таку картопельку величеньку. І тепер я цього разу я буду запікати її в духовці. Замотувати в фольгу і запікати в духовці. І тепер, поки наша картопелька запікається, підготовимо нашу зажарку. Дивіться, у мене отакий, я його все називаю шпондерок, але це може бути бочок називатися, може називатися грудинка. Це отаке салко перерослене з м'ясом. Воно в мене сире, тому я його саме перше маю піджарити. І будемо нарізати такими маленькими кубиками. І я взяла половинку великої цибулини. Якщо цибулина маленька, то беріть цілу. Я взяла половинку, бо в мене вона дуже велика. І теж будемо нарізати її мілким кубиком. І ще я маю 4 таких величеньких печерички. Теж буду нарізати мілким кубиком. Я нарізала бекон, цибульку і грибочки маленьким кубиком і тепер йду на кухню піджарювати. Ось так гарненько підсмажуємо бекон чи бочок. Вже піджарився, додаємо цибульку. Як цибулька трошки прив'яне, тоді будемо додавати грибочки. Але зараз ми ще будемо солити і перчити. Так, цибулька моя вже піджарилася, додаю сюди печериці. Тепер все разом перетушкується і наша зажарка буде готова. Я ще трошки дам розмарину і трошечки італійських трав. Хто що які любить спеції, можете собі додати.
І все, моя піджарка вже готова. Ще поки наша картопелька випікається, я натру сир на таку середню тертку. Сир в мене є швейцарський, але можете взяти будь-який, який вам доступний, який є в вашому магазині. Моя картопелька спеклася, і тепер на готовність, отак шпажкою. Якщо шпажка вам залізає свобідно, значить картопелька готова. О, у мене шпажка заходить, бачите, легенько. Значить, моя картопелька спеклася. Зараз вона капельку підхолоне і будемо далі продовжувати. Розрізаємо її на половинку. Але, знаєте, вона пеклася в мене чуть-чуть довго, тому що вона велика і ціла. Її можна було з самого початку ось так розрізати сирою і поставити в духовку. Вона би набагато швидше спеклася. Я просто автоматом замотала її в фольгу. А тоді не треба її в фольгу замотувати, а просто так ставити, і вона вам так спечеться. І так буде швидше. О, і ліпше. Бо так вона трошки довго пеклася, в мене напеклася годину при 190 градусах. О, тепер я її порізала і зараз буду начиняти. Дивіться, ось так ложечкою проходитися будемо по краю, робити такі лодочки з картопельки. Отак проходимося і всю серединку будемо витягувати. Акуратно, щоб не пошкодити нашу лодочку. Отак витягуємо всю картопельку з серединки і сюди будемо ставити начинку. О, ось так має виглядати картопелька, вже вичищена. Так, зараз я нароблю всі лодочки і тоді покажу, як начинку будемо робити. Вона дуже легенько отак вичищається, не думайте, що це важко, вона дуже легко чиститься. Я начистила ось таких лодочок, я їх всі почистила. І ця серединка вся в мене знаходиться отут в мисці. Я додала капельку масла, ось бачите, о, грам 15. І тепер те масло я хочу перетовкти з цією картопелькою. І ще додаю пів чайної ложки солі, бо ви знаєте, що моя картопелька не солена. Вона запікалася в духовці, вона не була солена. Вона ще є гаряча, то масло зараз розтопиться в ній. Цю картопельку будемо давати всю нашу зажарку, яку ми зробили. Перемішаємо разом зажарку з картопелькою.
У нас виходить ось така суміш пахнюча і смачнюща. Якщо ви хочете, щоб ваша картопелька всередині була така тягуча, то треба додати трошки сиру. Отак половинку з цього, що у нас є. Щоб ця серединка в картопельці, щоб або виделочкою брати, то вона буде вам так тягнутися, бо там буде розплавлений сир всередині. Беремо картопельку і всерединку накладаємо начинку. Пахне дуже гарно. І зверху посипаємо сиром. На бритванку, для того, щоб ще поставити раз в духовку на 10-15 хвилин, щоб у нас сир зверху так гарно запікся. І щоб наша картопелька мала гарний вигляд. Все робиться дуже просто, без ніяких складностей і швидко. І ця смакота буде неймовірна. Я роблю таку картопельку часто, тому що вона є дуже і дуже смачнюща. Зараз я всю картопельку нафарширую і тоді ще покажу. Ось так я картопельку нафарширувала і ще раз ставлю її на 10-15 хвилин в духовку, щоб сир гарненько запікся. Така в мене вийшла картопелька, вона вже готова, зажарена. Зараз я переклала картопельку на тарілочку. Ось так вона вся виглядає. Повірте мені на слово, що це дуже і дуже смачно. Зараз я вам ще розріжу і покажу, яка вона всерединці. Ось так. Ось бачите, яка вона. Це є смакота. Можете взяти собі оселедця до неї, можете їсти її так, вона смачна буде в будь-якому випадку. Це смакотіще. Це смакотіще. Рекомендую зробити таку картопельку і попробувати, бо дуже і дуже смачно є. Хто ще не робить її, зробіть і не пошкодуєте. А зараз не забувайте, будь ласка, ставити лайки, підписуватись на мій канал і писати коменти. Кому сподобалася моя картопелька. Не забувайте ставити лайк. Це завжди мені приємно і завжди я можу побачити, скільки людей подивилося відео. Так що всім дуже дякую, хто мене дивився, і до слідуючого цікавого і смачного відео. Па-па!